Прем'єр-міністр України Микола Азаров на засіданні Кабміну шістнадцятого січня дав доручення міністру охорони здоров'я підготувати всі відповідні заклади до майбутньої епідемії грипу. Медики ж радять не панікувати, адже у жодному регіоні епідпоріг не перевищено. Тим не менше, в Києві вже зафіксований випадок захворювання на свинячий грип. Скільки коломиян захворіло із початку року, яка ситуація із грипом у місті сьогодні і як запобігти цьому захворюванню, дізнавалася Віталія Васильчук.
Цьогорічна зима радує коломиян та жителів усієї України мінливою погодою. Різкі перепади температури від сильних морозів до відлиги впливають на людський організм. Зокрема, кажуть медики, зростає кількість гострих респіраторних інфекцій.
Порівнюючи з минулими роками, у нас зараз ми не можемо сказати, що є вищий рівень захворюваності, ніж у минулі роки гострих простудних вірусних інфекцій.
У Коломиї поки не зареєстровано жодного випадку захворювання на грип, хоча в Україні та у сусідній Польщі вже є випадки з смертельними наслідками. Це так званий свинячий каліфорнійський грип, чи, як його називають медики, вірус типу А Аш один Ен один.
Основний пік це є захворювання свинячого грипу був у нас у дві тисячі дев'ятому році, трошки менше було випадків, взагалі менше було в дві тисячі десятому, одинадцятому і дванадцятому роках. І фактично у нас так вийшло, що майже п'ятдесят відсотків населення мали контакт з цим вірусом, хтось перехворів в важчій формі, хтось в легшій формі. І у населенні сформувався імунітет, і зараз епідемія цього року, якщо до нас все-таки більше наблизиться цей грип аш один ен один, половина населення вже має якийсь свій природній набутий імунітет в результаті зустрічі з цією інфекцією раніше, в попередні роки.
Медики кажуть, що цього сезону циркулюватиме ще один грип типу А під назвою «Вікторія». Він протікає у легшій формі, ніж свинячий. А ще на українців чекає вірус типу Б – Вісконсин. Головне, наголошують лікарі, якщо ви відчули симптоми грипу, вчасно звернутися за допомогою.
Як правило, захворювання починається гостро, з високої температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, характерні головні болі, зокрема в надбровних дугах, так, параорбітальних ділянках, тобто навколо очей, і в тім'яних ділянках. Можуть бути, може бути сухий кашель, болі в горлі. Ніс, як правило, в перші дні є не закладений, в наступні дні може появитися нежить. Характерно болі в суглобах, ломота у м'язах. Ось, і, власне, підвищена температура тіла тридцять вісім і більше триває декілька днів. Такі хворі, як правило, повинні залишатися вдома, навіть не звертатися в поліклініку, викликати лікаря додому. Приїде, чи це дільничний лікар, чи лікар загальної практики сімейної медицини, чи до дітей педіатр. Огляне хворого вдома, вирішить тактику лікування і призначить лікування, яке потрібно буде виконувати.
Щоб берегти себе від хвороби, треба добре вдягатися, не виходити на вулицю з порожнім шлунком та уникати місць скупчення великої кількості людей. Не забувайте про вітаміни, овочі, фрукти, цитрусові, а також традиційні український часник та цибулю. У групі ризику діти до п'яти років, літні люди, ті, що переносять хронічні недуги та серцево-судинні захворювання.